Напевно, комусь дуже потрібно, щоб ми стали легкою здобиччю зараз під час війни, бо інакше я не можу пояснити наполегливе бажання влади знищити мале і мікропідприємництво, перш за все ФОПів, яких уже і так шостий рік заганяють і забивають як мамонтів, аж до повного винищення. Влада повинна не вбивати малий бізнес, а низько вклонитися йому, всіляко захищати його і створювати всі умови для його функціонування і розвитку. Бо середній клас із своїм малим підприємництвом і є основою нашого народу, нашим способом життя, нашим захистом і нашою мрією. Замість цього середній клас зараз підготували на заклання, вводячи П Д В на ФОПи. А наша команда вже зараз подає до Верховної Ради законопроект про введення мораторію на підвищення податків або введення нових податків для ФОПів, фізичних осіб-підприємців. І ми зробимо все для того, щоб цей закон було прийнято найближчим часом. Сьогодні у нас є дві складові стійкості нашого народу: армія, яка захищає нас від ворога, і середній клас, який дає нам життя. Саме тому всі завойовники, всі диктатори, всі колонізатори завжди і в усі історичні часи намагались передусім знищити середній клас з його вільним підприємництвом. Бо якщо народ позбавити можливості чесно і самостійно заробляти, він ослабне, стане залежним від держави і буде дуже легкою здобиччю.